Тому що чужих дітей не буває. Дітей нашого народу, дітей нашого серця. Тих, хто із нами одної крові, одної любові. Ми сьогодні прийшли з вами попросити у Діви Богородиці захисту у нашому внутрішньому духовному житті. Бо ми такі немічні, у нас так мало сили, але все можемо з превозмагаючим Богом. Все можемо із силою Божою, все можемо із заступництвом Богородиці. Кожен приніс сюди печаль свого серця. Так, нас об'єднує єдина печаль війни, але кожен із нас має ще свої особливі прохання за своїх батьків, чи то живих, чи вже усопших, за своїх дітей, що простують дорогами життя, або навіть за тих, які вже переступили поріг вічності і потребують, щоб Пресвята Богородиця і там їх молитвами матері, молитвами тата споручала і піднімала до висот блаженства. Ми прийшли сьогодні помолитися і в молитві отримати волю, позбавитись страху. Любов не має страху. Ми прийшли сьогодні у цей святий храм, щоб попросити Богородиці стати вільними від страху, від ненависті, вільними від страстей і пороків, вільними від того, що породжує смерть. Ми прийшли сюди, щоб пити від джерела вічності і попросити для себе вічності з Богом, вічності з тим, хто пройшов із лона Пречистої Діви Марії і, пройшовши, залишив її приснодівою і дарував незбагненне таїнство наступним тисячоліттям. І загалом усьому часу, і навіть понадчасне таїнство утілення Господа. Висловив таку благу ідею привести до Рівного усі чудотворні ікони наших монастирів, обителей, <coughs> які Від давніх часів і донині допомагають нашому народові. Пресвята Діва допомагає посередництвом цих ікон. Ікони, які недавно прославлені, недавно явили чудеса, недавно почали випромінювати одвічну допомогу і славу. І сьогодні, стоячи тут у церкві, піднімаємо до небес свої очі і кажемо, кому прибігну? Пресвятая Владичице. На кого возложу уповання моє? Чи на багатих, можновладців? Ні. Наша церква лише на цих усіх. Чи на тих, хто обіцяв любити свій народ, але не зробив? Ні. Чи на тих, хто хоче показати свою силу і утвердитися за рахунок приниження немічних і слабких? Ні. Ми прийшли з вами за допомогою Діви і Матері. Прийшли за допомогою тої, яка ще перед нашим проханням, ще поки ми навіть і не попросили, вже знає всі наші потреби. Знає і дає відповідь. Знає і дає свою благодать. Знає і не залишається безучасною в нашому житті. Тож не біймося сьогодні показати Пресвятій Діві Богородиці свою зранену душу. Вона ніколи не ошукає і не осміє. Вона завжди допоможе і стане твердиною твердою. Принесімо без боязні сьогодні свої молитви за дітей і батьків, за сестер і братів. Один за одного. Сьогодні, стоячи в цьому храмі, скажіть і таку молитву: Боже, помилуй всіх цих моїх братів і сестер, що тут зараз біля мене. Пресвята Діво Мати Богородиця, покрий Твоїм покровом і визволи нас від усякого зла, найпаче від зла війни. Збережи народ наш і церкву нашу. Чистотою церкви, безкомпромітністю церковного існування збережи мій народ, Господи. Збережи його, бо якщо неправильно взиває до Тебе, навчи його. Якщо неправильними стежками ходить, направ його.
Молімося так, як молиться любляча мати за своїх дітей. Молімося так, якби ми просили у своєї люблячої матері, уже знаючи наперед, відчуваючи серцем, що не залишить просто так, а поступить по своїй правді, відгукнеться на твою віру, дасть благодать, а в благодаті дасть крила. І не бійтеся, дорогі браті і сестри. Преподобний Косма Італійський казав, що прийде такий час, коли навіть і попіл заберуть із хатнього вогнища. Але не зрадьмо свою віру.